Одним із важливих досліджень в гінекології є ультразвукове дослідження органів малого тазу, яке, власне, і є невід'ємною частиною комплексного гінекологічного огляду. Дослідження може проводитися різними датчиками. Зазвичай це виконується датчиком внутрішньопорожнинним, який ви бачите тут, і робиться воно через піхву. Ми в даному випадку використовуємо датчик абдомінальний, це конвексний датчик, який дозволяє зробити дослідження через передню черевну стінку. Наноситься гель на передню черевну стінку, і далі ось таким чином, ось ми бачимо на екрані, що бачить лікар-гінеколог. Тут ми бачимо наповнений сечовий міхур, тобто пацієнтка підготувалася до дослідження, власне. І далі от виводиться це матка, видно ендометрій фрагмент, і далі потім виводиться справа і зліва яєчники. Зараз ми можемо зафіксувати ось тут яєчник, це буде лівий яєчник. І далі фактично здійснюється оцінка структури внутрішніх статевих органів, робиться заміри їх розмірів і, власне, далі оформлюється протокол ультразвукового дослідження.
В тому випадку, коли проводиться дослідження через передню черевну стінку абдомінальним датчиком, конвексним датчиком, необхідно наповнення сечового міхура. Для цього пацієнтка має випити рідини кожному індивідуально від пів літри до 1 літра. І головна умова для цього дослідження – це повний сечовий міхур або там наповнений сечовий міхур, і пацієнтка хоче в туалет помочитися. При проведенні дослідження вагінальним датчиком використовується презерватив, який одягається зверху на даний датчик. Взагалі він називається внутрішньопорожнинний датчик. Для цього дослідження, навпаки, бажано, щоб сечовий міхур був пустий. Для гінекологів краща візуалізація і краща якість дослідження буде, відповідно, саме з внутрішньопорожнинним датчиком. Щодо дня цикла, коли проводиться ультразвукове дослідження, то тут можуть бути різні абсолютно підходи, в залежності від того, яку мету ми переслідуємо. Якщо це профілактичний огляд, то це не має особливого значення. І для кожної фази менструального циклу є свої критерії, що має лікар бачити на УЗД. Відповідно них він проводить оцінку отриманих результатів. Щодо того, коли потрібно готуватися до вагітності, да, або є іде лікування безпліддя, і нам важливо розуміти, як дозрівають фолікули, це може проводитись дослідження з частотою один раз там, на 3 дні, для того, щоб досліджувати цикли саме фолікулярні і що відбувається, на якому ми знаходимося етапі.
Якщо є місце якоїсь гормональної недостатності чи взагалі гормонального дисбалансу, то дослідження можуть проводитися на більш конкретні дні, наприклад, це в першу фазу, там 7-10 день, друга фаза, там 21-24 день. Проводиться як дослідження гормонів крові в ці дні, так і, власне, дослідження ультразвукове.